Свято. Так, ювілей ювілеєм, а як то кажуть, у нас на Україні без пісні свята не буває. Отож, в честь двадцятиліття КВНу українська народна пісня.
Happy birthday! Ї. Добрий вечір! Вітаю вас з двадцятиліттям! Ї. Мамо, мені погано, прийшов додому п'яний, та ще й під ранок. Ну як прийшов, привезла доблесна міліція, моя позиція — це антипатія, коли на хаті я так ми святкували, нас КВН двадцять років, для цього зроблено немало кроків. Ми падали, бувало, але завжди вставали, підтримка старших немала зала, коли на сцені перше, коли в руках мікро і в жилах захорола кров, коли я затупив і граєш далі, це я вдячний КВН, завжди з тобою, тебе вітаю просто, гра, що стала змістом, гра надала сили, нехай вам розсудити, що я було все красиво, а я признаю серце, шпана навіки, в серці є.
З ювілеєм твоїм
З ювілеєм!
ми вітаємо тебе.
Ми вітаємо тебе!
З ювілеєм твоїм
З ювілеєм!
ми вітаємо тебе. Хай щастя буде.
Ото я розумію, справжня українська душа. Так, ну, а яке свято без торта? Так, а, ви не переживайте, зараз торт буде, зараз принесу. Що ж то все так не по плану?
Добрий день. А зараз віршик. Я геній віршиків таких, на три куплета неважких. Про тортик зараз розкажу. Жужу, жужу, ні, щось плужу.
А, точно торт згадав тепер. На збільші був, то Вова спер. На сцену випхаєм такий, не дуже гарний і кривий. Ну, а дівчатам не дамо, нас більше, тож самі з'їмо. Ми швидше привітати мали, та що то ювілей той провтикали. Та це нічого, ми й так вітаємо і КВНу побажаємо не тільки двадцять років вік, щоб тут залишився повік. І не кажіть, що все це фу, бо я займаюся кунг-фу.
Ти хто такий? Понаходять тут всякі різні, забирай свої.
А що, а що ви до мене матюкаєтесь?
Не переживайте, торт знайшли, тож, хлопці, торт на сцену!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Picture. Happy birthday to you.
В нас ще, знаєте, тут во по плану загальна знимка. Ходіть до нас, Ігор Олексійович, ви все все пам'ятали на рано, бо то що все підете, йой-йой-йой. Ходіть, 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 Ігор Олексійович, ходіть! Стали. Все, знимка, ви, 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 ви тому постійте, ви не йдіть. Я вам тако скажу. Завершить ювілейний виступ нашої команди найстарший її КВНщик.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Ні, Міш, ну ти нормальна людина?
Ні. А що?
Тема домашнього завдання: без минулого немає майбутнього. Не знаю, що там з минулим, але майбутнє за нами!
Наша команда, весела банда, мало-помалу дійшла до фіналу, побачила трійку, а потім четвірку, оцінки не важні, бо все справжні, а ми лише хотіли вас привітати із днем народження КВНу і безкорисно подарувати малесенький тортик із запахом меду, а ми лише хотіли вас привітати із днем народження КВНу, хоч ми всі умієм пожартувати, та чого ми варті без рідного залу. Літо на носі, ми граємо досі, бо на фізмату у визначну дату ми хочемо кубок знову забрати, двадцятку файно відсвяткувати, а ми лише хотіли вас привітати із днем народження КВНу і безкорисно подарувати малесенький тортик із запахом меду, а ми лише хотіли вас привітати із днем народження КВНу, хоч ми всі уміємо пожартувати, та чого ми варті без рідного залу.
А тепер, вболівальники, ваша.